Всім бажаю здоров'я і розпочали ми новенький об'єкт: 60 метрів паркану, ворота та калітка. Ось так він виглядає. Це в нас досточка, колір листопад. До речі, ворота в нас виконані з 12 квадрату, графітовий двохсторонній профлист. А паркан ось так ось виглядає. Ось ці всі закльопки розмальовуються вручну. Це вже паркан під лаком. Ось так він виглядає. Виробництво у нас знаходиться місто Кривий Ріг, но ми працюємо вся Дніпропетровська область, Херсонська область, Кіровоградська область, Миколаївська область. А для замовлення такого паркану та воріт звертайтеся за номером телефону в шапці профілю або в пошуку впишіть Akabud і зайдіть на наш сайт і закажіть собі на замір майстра. Всім мирного неба над головою. До побачення.